Україну хотять розділити. Вітаю вас, шановні друзі. Дуже давно вже ходять розмови про те, що Україну планують, планували точніше розділити. І та війна, яка зараз є в Україні, це відбувається реалізація цього плану по розподілу України. Згідно цього плану, значна частина із, зі сходу України відійде Росії. Ну а з заходу у нас також є дуже добрі сусіди, такі як Польща, Угорщина та Румунія, які в свою чергу поклали око на Львівську, Закарпатську та Чернівецьку області. І коли я минулого року написав в своєму телеграм-каналі новину про те, що Україну хотять розділити, тоді мені підписники писали, та не може цього бути, та це брехня, там і так далі. Але чомусь ніхто не написав, скільки польських паспортів є у львів'ян, скільки угорських паспортів є у закарпатців і скільки румунських паспортів є у жителів Чернівецької області. І я думаю, вже давно ні для кого не секрет, що людей з паспортами цих країн дуже багато в Україні. Я вже не кажу про те, що населені пункти в цих областях, які знаходяться на межі із сусідніми країнами, що там люди взагалі не знають української мови. Вони там розмовляють польською, угорською, мадярською, але не українською. Ну але повернемося до самого розподілу України. Кілька днів тому одразу дві гучні заяви пролунали від наших сусідів. Спочатку лідер угорської ультраправої партії Ласло Тарацкой заявив про претензії Угорщини на Закарпаття у разі втрати Україною державності. А вже наступного дня румунський сенатор Клаудіо Тирзу взагалі заявив, що Румунія може навіть відмовитися від членства в НАТО в обмін на деякі регіони України. Ну, ми прекрасно розуміємо, що мається на увазі Чернівецька область. Хоча, можливо, в нього плани є і на якісь інші сусідні області. Ну, а про Польщу і Львівську область, я думаю, що зайвий раз нагадувати не варто. І хтось скаже, що це просто гучні заяви, такого бути не може, це лише політичні там ігри і так далі. Але я вам нагадаю, що були у нас часи, коли ми і подумати не могли про те, що у нас анексують Крим, про те, що у нас заберуть Донбас, ну і саме головне, про те, що в принципі може початися повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Ну і на завершення, хоча я й не дуже сильно вірю у всі ці штуки, але мольфар Нечай, я думаю, ви чули про такого. Перед своєю смертю, в останніх інтерв'ю перед своєю смертю, він казав, що Україна розпадеться. І називав саме такий варіант, який я сьогодні озвучив. До речі, я в своєму телеграм-каналі сьогодні опублікував і статті наших сусідів, які поклали око на українські території, ну і відео там, де мольфар Нечай попереджав, що Україну будуть ділити. Посилання на телеграм є в шапці профілю. І у всій цій історії треба розуміти головне. Не треба жити ілюзіями про те, що нам хтось щось там допоможе, нас підтримає. Це війна для України і війна для українців. А для наших нібито партнерів і друзів-сусідів це лише можливість заробити та примножити свої території.